Який вид спорту подобається та чому?
Бегаю. Це інтересно. Зарядка. Тому що я просинаюся тоді. Мені подобаються танці, бо в них можна танцювати. Хотіла б бути балериною, тому що мені подобається. Коли я потанцювала, тоді мені зразу є настрій. І ще стрибки. Ну так, з палкою. Ну, такою високою-високою. Хокей. І бейсбол. Футбол. Это когда бьют мячами. А на танцях я танцюю. Спочатку тако, потім така. Тоже би так хотіла. Це класно.
Що таке реклама?
Которые показывают неправду. Рекламы такі. Це там, де показують, що продається, що є, що вже придумали. Рекламируют шоколад, крем, косметику, жвачки, памперсы, комп'ютери, одежду і капці. Показують, що пити. Пиво, водку, колу, вино, як треба робити. І показують, як все треба пити. Все, що хочеш. Странные рекламы. Там написали что-то. Мені реклама не надоїдає. Не нравится. Надоїдає, тому що вона дуже довго йде. Та коли йде реклама, то тоді я виходжу і граю собі в ігрушки, бо я не хочу рекламу дивитися.
Що таке недоторканість?
Це колись в нього немає настрою, і він не хоче, щоб його ніхто не трогав. Недоторканність – це коли не до чого не доторкатися. Нельзя до собаки чужой трогнути його. Не можна торкатися огня. Не можна доторкатися до хімії, електричну, до пилюків. І ще нельзя газу прикасатися. Наприклад, якщо в мене ненормальний настрій, то я кажу, що всі мене не трогали. А якщо в мене гарний настрій, то я кажу, що всі мене трогали. До стекла, до ножика. Нельзя прикоснуться к больному, потому что ты тоже можешь заболеть.